Дітки, всім привіт-привіт! Доброго ранку, шановні дорослі! Я дуже рада вас всіх вітати. Дітки, давайте пригадаємо, що ми ліпили з вами на занятті. Так, ми ліпили грибочки. Для кого? Для їжачків. Вірно, дітки. Ви такі мені чудові роботи надіслали. Я вам дуже вдячна. Дітки, а сьогодні я вас запрошую до осіннього лісу. Бо зараз яка пора року в нас? Так, осінь, початок осені, вірно. І з'являються дуже багато грибів. Тож, можливо, ми з вами знайдемо живий гриб. Ну що, вирушаємо? Ой, дітки, погляньте, що я знайшла. Це гриб, дітки, подивіться, будь ласка. Ось він який, так? Він має ніжку, так? Так, шляпку. Ось так, дітки, він росте у травички. Подивіться, скільки ще травички зеленої, так, восени? Так. Дітки, я його зривати не буду, бо не можна зривати всі гриби. Ми з вами на наступному занятті обов'язково розберемося, які їстівні, а які отруйні гриби. Ой, подивіться, хто це до нас знову завітав?
Я їжачок.
Так, це їжачок. Їжачок, доброго ранку.
Дітки, доброго ранку, дуже рада вас бачити.
Як твої справи? А скажи мені, будь ласка, де поділися твої гриби? Ми ж стільки багато з дітками тобі наробили їх.
Я їх ніс у кошику, вони розсипались, і тепер в мене немає багато грибів. Може, допоможете мені?
Так, їжачок, ми тобі допоможемо. Але ти забув про вічливі слова, як потрібно попросити, щоб тобі допомогли.
Ой, зовсім забув. Дітки, будь ласка, допоможіть мені. Я буду дуже вдячний.
Добре, ми тобі зробимо грибочки, але ти не забудь поділитися обов'язково зі своїми товаришами, добре?
Ну, звісно, я пам'ятаю, що потрібно ділитися та дружити зі своїми друзями. Я все, дітки, все пригадав.
Дітки, я вам пропоную піти до групи і зробити аплікацію грибочок. Але з чого ми будемо робити, ви дізнаєтесь. Але давайте трішечки розминемось. Давайте. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Ну що, дітки, з таким гарним настроєм йдемо працювати. Дітки, я ж вам обіцяла, що ми сьогодні незвичайна в нас аплікація, так? Подивіться, ось такий грибочок я вам пропоную сьогодні зробити. Дітки, для роботи нам потрібен клей, пензлик наш чарівний, ось така в мене клейонка, ось такий матусі допоможуть намалювати грибочок, силует грибочка. Нам потрібен, дітки, подивіться, це рис, крупа, а це пшенична крупа і травки, бачите, я зірвала трішечки. Так, ну що, дітки, готові? Нам спочатку потрібно нанести дуже-дуже багато клея, дітки. Ви його не шкодуйте, добре? Тоді краще у нас наклеяться наші всі зернятка або крупинки. Ось так, подивіться, наносимо. Не забуваємо тримати наш пензлик правильно. Ось так, не виходячи за контури нашого грибочка. Ось я вже багато нанесла. І зараз саме цікаве буде, дітки. Це так цікаво. Ось так набираємо і будемо ось так посипати, дітки. Подивіться, заповнювати всі-всі частинки нашої шляпки грибочка. Ми потім все зайве у нас, що не приклеїться, ми його висипемо. Так, є. І ніжку зробимо з рису. Сипте багатенько, дітки. І, дітки, поки підсихає наша крупа, ми з вами зробимо живу травичку. Бо ми бачили з вами, де грибочок росте? Так, у травички, так, у зелені ще. Початок осені, і травичка ще в нас зелена, так, бо ще тепло в нас, дітки. Ось так я нанесла клей. І ось в мене травка. Подивіться. І будемо ось так прикладати. Так.
На цю сторону. Вона, дітки, одразу приклеюється до нашого клея. Можна навіть не придавлювати, дітки. Ось так, подивіться, у нас багато-багато вийшло травички, яке зелененька, да? Ми сьогодні бачили з вами виглядає. Наш грибочок з травички виглядав, так? А зараз, дітки, треба почекати. Ось, дітки, у нас вже підсох наш клей. І ми зайве ось таку тарілочку. Можна це все зробити. Ось подивіться. Ось так. Ось у нас вийшов з вами ось такий грибочок. А зараз, дітки, я вам пропоную знову потрапити до лісу і побачити, чи поділився наш їжачок грибочками. Дітки, ось наші їжачки. Він же не один, так? І в них багато грибів, так? Наш їжачок поділився зі своїм другом. Так, дітки, це дуже-дуже добре. Дітки, на цьому наші заняття закінчуються. Надсилайте свої грибочки. Добре? Нам буде дуже цікаво подивитися, які у вас вийдуть. До нових зустрічей!